Marie Cooking. Сочники – це смаколик дитинства. Пам'ятаєте, як в шкільних їдальнях завжди можна було їх купити? Але сьогодні я пропоную приготувати це смачне печиво вдома. Ніжна начинка з сиру, загорнута в пісочно-сметанне тісто. Сочники ідеально підходять для сніданку з чашечкою кави, какао або чаю. Таких в магазині не купиш. Розпочинаємо. В ємність просіємо борошно п'ятсот грамів. Всипаємо розпушувач одну чайну ложку, цукор вісімдесят грамів, сіль одну другу чайної ложки. Перемішуємо сухі інгредієнти. Додаємо порублене вершкове масло або маргарин сто двадцять грамів. Перетираємо все в масляну крихту. Вбиваємо одне яйце, додаємо сметану сто вісімдесят грамів. Замішуємо тісто спочатку ложкою, потім руками. Формуємо кульку, загортаємо тісто в харчову плівку та залишаємо в холодильнику на тридцять хвилин. Для начинки в ємність всипаємо кисломолочний сир триста п'ятдесят грамів, цукор шістдесят грамів, кукурудзяний крохмаль одну столову ложку. Додаємо сметану двадцять грамів, вбиваємо одне яйце. Перебиваємо все блендером. Робочу поверхню присипаємо борошном, викладаємо тісто. Ділимо тісто навпіл, одну частину повертаємо назад в плівку, іншу розкачуємо скалкою в пласт товщиною п'ять-сім міліметрів. Вирізаємо великі кола за допомогою форми або чашки. Залишки тіста збираємо, розкачуємо в пласт та також вирізаємо форми. На кожне коло викладаємо сирну начинку. Складаємо коло навпіл, закріплюючи обидва кута тіста. Друзі, якщо вам до вподоби моя творчість та це відео, прошу поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Буду вам дуже вдячна. На деко, застелене пергаментним папером або силіконовим ковриком, викладаємо сочники. Вбиваємо одне яйце в ємність, збиваємо, змащуємо сочники яйцем.
Випікаємо сочники в попередньо розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. З другим шматочком тіста повторюємо все те ж саме. Коли перша партія спечеться, перекладаємо сочники з дека на тарілку охолоджуватись і випікаємо другу партію сочників. Загалом з усієї кількості інгредієнтів в мене вийшло двадцять п'ять сочників. Охолоджені сочники посипаємо цукровою пудрою. Завдяки сметані та маслу у складі випічки сочники виходять пишними, ніжними та крихкими одночасно, а аромат цієї випічки просто приголомшливий. Всім приємного чаювання! З вами, як завжди, була Марі Кукінг.